Усім привіт! Як і завжди, я дуже рада вітати вас у своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я приготувала для вас добірку з осінніх парфумів, які я ношу цього сезону. Тому обов'язково продовжуйте перегляд, щоб дізнатися про них побільше. Уся корисна інформація буде в описі до цього відео. Ну а мені дуже важливо, щоб ви залишили під ним величезну вподобайку та підписалися на мій канал, бо це його обов'язково підтримає. Ну а після цього давайте розпочинати. Ну що ж, мені цікаво дізнатися, які парфуми носите ви цієї осені, а в мене їх десять, насправді набагато більше, але саме ця добірка одна з моїх найтоповіших. Ці парфуми я ношу з задоволенням, деякі з них досить нові в моїй колекції, а деякі вже пройшли багато сезонів. Тому давайте розпочинати. І перший це парфум Oh La La від бренду Theo Cabanel з Франції. В них неймовірно сучасні парфуми, які мені дуже подобаються. І це я для себе виділила, тому що він дуже незвичайний, начебто, знаєте, в стилі тихої розкоші, але водночас він дуже текстурний, розкривається горіхами та сафраном. Він може давати чогось металевого, але насправді він неймовірно текстурний, бо в нас тут ще є і рис, і він такий а, корнистий, трішечки шершавий. Ще тут є сандал, він більш гладкий і чистий білий мускус в поєднанні з бобами тонка та тютюном. І він надзвичайно сучасний, і я б його порадила саме вранці або вдень носити, коли хочеться продовжити відчуття комфорту, можливо, ви тільки встали і ще хочете чогось м'якого та такого приємного. На дотик він неймовірно текстурний, довго шлейфить і досить об'ємний, незважаючи на те, що він також досить легкий. Тому аромат унісекс, сучасний, незвичний, але дуже такий молекулярний, чистий, з цікавими елементами, який, я думаю, дуже зараз буде актуальний саме восені, так само, як і наступний парфум, новинка від бренду Perris Monte Carlo під назвою Shining Moon. Мені дуже подобається цей яскравий флакон, який нагадує жовті, золотисті а, листочки дерев, які вже попадали на землю і виглядають дуже атмосферно. Парфум насправді позитивний і дуже яскравий. Насправді він відрізняється від більшості парфумів цього бренду, який точно про високу нішову якість. Мені подобається дуже багато з їх колекцій, особливо Ylang Ylang Noisy Bee, який, напевно, один з моїх парфумерних я. Але більшість їх парфумів, вони натхнені і присвячені різним парфумерним а, інгредієнтам та нотам. А в цьому парфумі, навпаки, все настільки гармонійно збалансовано, що жодна нота не домінує над іншою. Я відчуваю тут багато яскравості, навіть вологості квітів і дуже прохолодних сучасних древесних нот в базі. І ще він дуже смачний, начебто фруктовий, в нього дуже гарний шлейф, він потужний, як і більшість ароматів цього бренду. І для мене він точно один з тих позитивних ароматів, які підносить настрій, і для мене це обов'язково відчуття протягом осені, бо це не мій улюблений сезон. Я не люблю, коли холодає, тому це, знаєте, вже на порозі зима, і мені дуже важливо носити такі приємні парфуми, наприклад, як Orchid Rouge від бренду Sora Dora, і це, напевно, мій вибір чогось амбрового на цей, на цю пору року, бо тут в нас є ваніль, вона в поєднанні з молоком мигдалю і карамелі. Ще тут є кориця, яка завжди в мене асоціюється з прохолодою, з святами осінніми та зимовими, і багато пудри від Геліотропа. Він запудрюється ще більше в базі. Мені подобається, що ця амбра, вона трішки алкогольна і водночас яскрава через додавання помаранчів та іланг-ілангу. Це сонячна нота, тому аромат дуже яскравий і мені подобається пудрова база, бо він такий гарний, шлейфовий, об'ємний. Мені а, подобається носити його на шарфі, бо він а, завжди створює таку дуже м, чуттєву атмосферу. І ще один аромат, який теж досить солодкий, хоча дуже небанальний для ванілі, це заравський Vanilla Vibration з їх нової ванільної колекції, яку я дуже вам раджу затестити, бо то неймовірно бюджетні, але водночас дуже високоякісні парфуми з ваніллю в нішовому стилі. І цей мені нагадує Lune Feline і Gris Chanel, бо це не зовсім солодка ваніль, вона більш пряна через кардамон і рис, тут ще є папірус з фіалкою. І я навіть відчуваю трішечки дуже спілого банану, тому мені подобається цей аромат, і я буду його носити в поєднанні з іншими, яким я хочу надати більш гурманської, але водночас такої нішової комфортності. Ну а якщо я вже затронула тему фруктів, я полюбляю ці ноти влітку, але є дуже гарні фруктові аромати і на прохолодну погоду. Один з них це Cherry Punk від бренду Room ten fifteen. Тут в нас черешня соковита, вона дуже спіла, але припудрена, начебто навіть помадна. Я думаю, це можливо через мімозу і фіалку, які в нас є в нотах. А також мені подобається дуже несподівана прянощі. Тут є сафран і сичуанський пеп... пепер, перець, перепрошую. Але в базі він, знаєте, так загущається, стає темнішим. Це дуже неочікувано від цієї такої, знаєте, спілої черешні, вона соковита, начебто ви купили собі багато-багато а, черешні, ну не знаю, кілограма два і з'їли її влітку, знаєте. Бо тут є шкіра в базі з бобами тонка, пачулі, і коли ми восені дістаємо наші шкіряні куртки. Мені здається, це саме те, що треба, коли ви йдете, може, на якийсь захід вночі. Це дуже такий гламурний парфум, і він схожий на Lost Cherry, але менш пудровий, він більш помадний і взагалі не алкогольний. Ця нота шкіри додає йому чогось такого поганого, в гарному сенсі, якщо ви розумієте про що. До речі, ви можете його придбати з моєю знижкою, як і більшість ароматів, наприклад, Danger від бренду Roja Dove. Це дуже шикарна історія, яка нагадує мені Самсару від Guerlain, найкращий сандаловський парфум, який нагадує мені мою маму, бо вона дуже часто носила їх аромати, коли я була маленька, і навіть цей парфум чомусь в мене з нею асоціюється, але в нас тут дуже класичні ноти, багато цитрусів, опулентних квітів, ілангу, жасміну, троянди, фіалки, гарденії. Є дуже соковита і така велветова шкірка персика і ваніль, яка дуже округляє цей кремовий сандал з бобами тонка, пудровим рисом, чистим білим мускусом, трішки анімаліки. Боже, це такий комфортний парфум, затишний, я буду його носити, коли я вдома для себе, але також в повсякденні він дуже текстурний і мені подобається саме восені, коли, знаєте, вже темніє, нанести його. Він не зовсім вінтажний, але трішки ностальгічний для мене особисто. Але щось дуже сучасне, нове, що я відкрила для себе на виставці Esxence, це парфум Kajal чотири. Подивіться на цей неймовірний флакон, бо він такий екзотичний, начебто якийсь ам, десерт з солодкими цукровими фініками, кардамомом і ромом в базі. Тут ще є шкіра, ваніль, жасмін, і він такий гіпнотичний, дуже впевнений в собі. Мені подобається його носити, коли я кудись йду, бо в нього дуже приємний шлейф, і це дуже небанальний парфум, який завжди звертає на себе увагу, тому це ще одне відкриття цього року для мене. Так само і як наступний парфум, бо він, на відміну від попереднього, не такий дорогий, але точно має в собі есенцію осені, і це новинка шість нуль три від бренду Bon Parfumeur, який насправді про шкіру та димку і тонка, але я хочу вам сказати, що для мене це дуже пряна історія, яка нагадує мені гарні такі ем, засушені різні прянощі та трави, особливо Імортель, боже, як це буде українською, вилетіло з голови, але я вам покажу а, картинку, і, можливо, ви мені напишете внизу. І <laughs> нещодавно ми їхали з мамою в автівці, і я думаю, боже, коли я встигла нанести його на сво-, свою нову сукню, допоки мама не сказала, що це вона його затестила, бо він настільки потужний, але дуже Привабливий і, не знаєте, мені навіть боляче від того, який він гарний і досить доступний по ціні. І це взагалі, напевно, номер один цієї осені аромат для мене. Дуже раджу всім затестити, так само, як і наступний парфум Tardes від Carner Barcelona. Точно must have для всіх, хто полюбляє такі, знаєте, кремові, косметичні, пудрові аромати. Я їх обожнюю, але цей парфум я відкрила для себе тільки цього року. Влітку він був занадто потужний, а зараз, ну, врешті, цей мигдаль, який взагалі не, знаєте, про амарето. Це просто типовий мигдаль, дуже гарний, припудрений геліотропом. А, тут ще є мускус, чистий, косметичний, жіночний, аромат ніжності, дуже м'який, але формальний, елегантний. Я буду носити його до, до, до роботи. І він мені дуже подобається тим, що тримається досить довго, це плюс, особливо на осінь. І він такий, знаєте, дуже шикарний, але не занадто якийсь авангардний, тому він не начебто і класичний, і сучасний водночас. Але ось наступний парфум останній на сьогодні – це Sensory від бренду Scentologia в стилі фручулі. Досить класичний, але мені подобається, що не вінтажний, тому що ці пачулі з мускусом і мохом, вони в поєднанні з більш цікавими фруктовими і навіть ягодними нюансами персика, ревіня, малинки і навіть кореню ірису. Тому це парфум фручулі, який досить, я б сказала, такий приглушений і атмосферний, дуже гарно поєднується з більш холодною, дощовою і такою не зовсім досить депресивною погодою. Він звучить дуже класно і він дуже гарно шлейфить. Якщо вам подобається аромат Gris Dior від Dior, який теж заповнює собою простір, але в такій дуже ненав'язливій манері, я думаю, він вам може сподобатися. Взагалі я відкрила для себе цей бренд з дуже гарного... Взагалі це відкри... Взагалі бренд Scentologia – це відкриття для мене цього року. Я дуже хочу затестити усі їх аромати, але все, що я спробувала, мені дуже сподобалося. І саме цей аромат, можливо, бо він трішки такий, знаєте, томний, бархатистий, мені подобається носити саме зараз. Він досить дорослий і спокійний, тому якщо вам подобається класика, але ви хочете чогось більш сучасного, я вам можу його порадити, як і усі аромати а, сьогоднішньої добірки. Ви можете придбати більшість з моїми знижками, уся корисна інформація буде в описі до цього відео. Ну а від вас я хочу зворотній зв'язок, мені дуже подобається читати ваші коментарі та спілкуватися. Пишіть, будь ласка, які парфуми ви хочете затестити або які носите цієї осені. Якщо у вас є якісь запити або питання, я буду рада на них відповісти. Ну і дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося, будь ласка, не забудьте залишити під відео вподобайку, підписатися на мій канал, бо це точно допоможе його розвитку. Ну і на цьому дякую за перегляд. Слідкуйте за мною в соціальних мережах. Канал можете підтримати вашим донатом на Buy Me a Coffee. І це було все на сьогодні. Дякую вам за перегляд, гарного дня та слава Україні! Па-па!